Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що у нас на сьогоднішній день спостерігається з приводу ціни безпосередньо на м'ясо як свинини, так же само і говядини, той же самий курятини. Звичайно, мова піде все ж таки про домашнє м'ясо, не фермерське. Хтось вважає, що воно нічим не відрізняється від того, що купується в супермаркетах, спеціалізованих м'ясних лавках, що домашнє м'ясо це є таке же саме, як і те же, що і ми продаємо, але все ж таки воно відрізняється і відрізняється воно дуже і дуже сильно. Незважаючи на те, що домашня свиня годується тим же самим Б М В Д, преміксом. Багато хто вважає, що це є хімією, але у кожного своя думка, скільки людей, стільки і думок. Моя думка не така, і вона відрізняється від думки таких людей. Чим саме відрізняється м'ясо фермерської свині від домашньої? Та елементарно тим, що навіть якщо вже ви так настаєте на тому, що Б М В Д це є хімія і так далі, то, як би вам так сказати правильно, домашня свиня не наколюється різними видами стимуляторів росту, так як навіть при всьому бажанні його дістати, цей стимулятор, досить і досить складно, і просто в ветеринарній аптеці його не підеш і не купиш. Так що воно є в доступі, але це для великих підприємств, які займаються свинокомплекси і так далі. А для домашнього вирощування, ну, як на мене, воно не потрібно, і навіть якби воно й було би в доступі, то я би цього не робив і вам би не рекомендував би. Тому що ото є справжньою хімією, а не те, що ми купуємо в мішках, де е, більший відсоток макухи сої або ж соєвого шроту, і від одного до чотирьох відсотків лише того ж самого преміксу. Хтось скаже хімія, знову ж таки, хтось скаже не хімія, то Нехай кожен сам для себе робить певні висновки. Що стосується домашньої великої рогатої худоби, то ніяких Б М В Д преміксів навіть я не використовую для відгодівлі. В минулому відео я розповідав, чим ми годуємо. І зараз ось приніс після роботи трішки нехай посмакують. Вон, принесли кабаку. Прекрасно йому подобається. Все в нього добре. Їсть травичку, їсть кабак і їсть дерть, яка складається з кукурузи, з пшениці і ячменю. От саме цим відрізняється домашнє м'ясо від фермерського. Ну, а що стосовно ціни на сьогоднішній день, безпосередньо як на говядину, так же само і на свинину, на сьогоднішній день ціна продовжує зростати. Куди вона зростає, чесно кажучи, в мене в голові не може вкладатися, так як на тому рівні, на якому вона була, це вже досить і досить дорого. Мені дуже цікаво, що у вас відбувається з цінами, чи це лише у нас в Дніпропетровській області таке ж іде здорожчання. Так як, ну, зовсім така ситуація незрозуміла. Ціна на живу вагу свиней у нас трошки знизилася на сьогоднішній день вісімдесят вісімдесят п'ять. І подекуди люди кажуть, що вдається ще продати живою вагою по дев'яносто гривень за кілограм. Це максимальна ціна. Тобто, ну, я не знаю, в яких регіонах, багато хто пише і сто десять, і сто п'ять, і дехто писав навіть і більше. У нас такої ціни немає і не було. Хоч я на сьогоднішній день не продаю живою вагою і не купую. Живою вагою, в принципі, я ніколи і не продавав. Але все можливо. Якщо буде така ціна, як я вже говорив, по дев'яносто гривень за кілограм, то я свою відгодівлю буду продавати живою вагою. Навіть якщо вона буде по дев'яносто. Буде більше, буде взагалі прекрасно. Якщо буде нижче дев'яноста, То, скоріш за все, що будемо, як зазвичай, проводити забої, реалізовувати свіжим м'ясом і реалізовувати продуктами переробки. Ось тоді і буде вже більше відео з приводу переробки, тоді, коли будемо безпосередньо цим займатися. На сьогоднішній день там є деякі плани, що приготувати, якби хочемо знову ж таки покоптити для себе, для власного споживання, і під такий шумок, як кажуть, знімемо для вас деякі моменти з переробки домашньої продукції. Як ми це робимо, що використовуємо, як коптиться, як що відбувається. Ось такі справи. Ну, а саме м'ясо на сьогоднішній день, що безпосередньо стосується свинини, ну, якщо брати із дорогих частин, то кілограм шиї на сьогоднішній день на деяких базарах сягає шістсот гривень за кілограм. Сало, ну так як і було і говорив я в попередніх відео на цю тему, саме дешеве, це тоненьке, ось так на мизинчик, коштує триста двадцять гривень за кілограм. Якщо хороше сало з прослойкою, то це чотириста. Ось такі в нас ціни. М'якоть уже перевищує двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Но саме цікаве в тому, що е, зазвичай, коли починає знижуватися ціна на живу вагу, то починає знижуватися ціна на м'ясо. Але цього ми на сьогоднішній день не спостерігаємо. А якось воно все навпаки. Щось десь змінилося не в ту сторону, як зазвичай. Бичок злякав. Так що ось такі у нас справи. Що я можу ще сказати? З приводу телятини. Ну, телятину взагалі у нас дуже-дуже складно знайти на полицях, на базарах і так далі. Є просто м'ясо, яке видається за телятину. Це в більшій мірі ось ті бичечки, телички, коли вони народжуються. Там два-три дні їх подержали до тижника. І люди аби куди, аби за що-небудь їх скинуть, бо тримати не хочуть. Е, тому що людям вигідніше продати це молоко, яке вони витратять його, випоювати і так далі. Продати як молоком, аніж випоювати того бичка. І такі телята продаються там за копійки тим же самим скупщикам. І потім це м'ясо на полицях видається як Телятина. Але це зовсім не телятина. Телятина — це бички, ну ось, допустим, той бичок, який вже випаяний, вже не вживає молока. У наші ще вживають на сьогоднішній день, так як воно є з-під кози зайве. Але все ж таки, ну, оце приблизно ось такий бичок, я думаю, вам видно. Оце буде справжня телятина. Але ніяк не те, що в нас пропонується на полицях. Е, ну і телятина, як нам всім відомо, по ціні значно відрізняється від звичайної яловичини. Як на мене, то я не великий експерт по яловичині, цій телятині, говорю те, що знаю, і те, що, від чого я відштовхуюся. Взяти яловичину, яка гарно визрівша, і та, яка буде найбільш смакувати на нашому столі. Це, як на мене, бичок той же самий, він повинен бути масою, ну, принаймні триста п'ятдесят кілограм, ну, не менше, ніж триста. Це буде яловичина. І таке м'ясо на сьогоднішній день у нас продається за ціною триста шістдесят гривень за кілограм. Я не знаю, хто його собі може дозволити. Я думаю, яка у нас, інтересно, должна бути заробітна плата у людей, хто просто працює на підприємствах, хто, ну, на приватних підприємствах, на великих підприємствах, на заводах працює, будівельники і так далі. Е, яка повинна бути заробітна плата у людини, щоб вона могла дозволити собі забезпечити себе і свою родину е, м'ясом в тій кількості, якій їй необхідна. Е, як нам відомо, м'ясо — це є білок, і він необхідний для людини. То, що із-за <clears throat> такої тенденції, що ціна дуже висока, люди значно переходять більше на попит курятини, як і на сьогоднішній день у нас е- бройлери закончилися, людей ще дуже і дуже багато хто дзвонить з приводу придбати тушку дві, три, ну кому скільки потрібно, в кого яка родина, так як е, курятина є значно дешевшим м'ясом, і таким чином люди намагаються себе забезпечити м'ясом, тобто білком.
Чи це є виходом? Ну, звісно, для людини це є вихід. Якби, щоб на столі все ж таки було якесь м'ясо, і при цьому якось зберегти, зекономити якусь копійку. Але це ж не показник того, що якщо ми все таким чином в чомусь ущемили, забезпечили іншим, що це все дуже гарно. Мені цікаво на вашу думку, скільки на сьогоднішній день при нинішніх цінах, і ось зараз, зараз пішло знову зростання, це стосується не тільки м'яса, а взагалі всіх продуктів харчування, щоб забезпечити свою родину на, ну, на середньому рівні, я не говорю, щоб там прям красна ікра на столі була і так далі. Просто щоб, ну, на достойному рівні забезпечити свою родину харчуванням і забезпечити, ну, як і кожна людина, платить комунальні послуги, одіться, обуться і такі собі моментики. Да? Все, що нам необхідно для життя. Дуже б цікаво було б, хто додивився відео до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях, як на вашу думку, яка на сьогоднішній день повинна бути заробітна плата середня в Україні при таких цінах на життя, на продукти харчування і так далі. А я вже в наступному відео скажу, яку ж, як же я вважаю, або відповім вам в коментарях. Так що ось такі у нас, друзі, справи. Ребро у нас на сьогоднішній день той же самої яловичини двісті сорок гривень за кілограм. Якщо це свиняча, також коливається двісті тридцять — двісті п'ятдесят, в залежності від того, яке це ребро там. Якщо це ребро, звичайно, обрізне, що там кістка, вони тоненькі, більше пішло на бочину, на сало, то таке можна, в принципі, за двісті двадцять купити, але ж це буде обрізне, де фактично одна кісточка. А якщо гарне ребро, яке з м'язком, як ми всі любимо, до борщу чи так запекти, ну хто як, то таке ребро буде коштувати двісті п'ятдесят, а можливо навіть містами й дорожче. Ось такі наші, друзі, реалії на сьогоднішній день. Вам дякую за перегляд. На все добре. До нових зустрічей.